Три курйозні новини. Остання про Діану Блогер, тому не перемикай. Перша новина. На Укрпошті працівник здивував клієнта. Він в той час, коли люди забирали посилки чи оформляли, він взяв болгарку і прямо.
Там пилив якийсь метал, не дочекаючи до того моменту, коли ці клієнти підуть. Це виглядало ось так.
Друга новина. З Франції до Нідерландів чоловік перевозив труни. Його зупинила поліція. Він сказав, що просто веде, везе два мертві тіла. А його попросили зупинитися, він зупинився і відкрили ті труни, а там були наркотики. <laughs> Чорні пакети. Коли відкрили, там все було, відразу було все забрано і заарештовано. І третя новина. Здається, Діана блогер вагітна. Ось прикріпляю відео.
Таке, мої любі, що ж лежу, трохи це була їла супу, почало тошнити, трохи рвала, таке.